Слава Богу, брати і сестри. Ми маємо добру нагоду служити Богу, маємо добру нагоду слухати Слово Господнє, прославляти Його святе ім'я. І вже було сьогодні нагадано про те, що без Бога ми не можемо робити жодної речі. І знаєте, ми, напевно, всі переконуємося в цьому, що це є правда. І ми розуміємо, що наше дихання в руках Господніх, наші стопи також направляє Він, і Він тримає нас. І ми бачимо, що настільки залежні від Нього і розуміємо, що це слово правдиве. Без Бога, без мене, Господнє Слово каже, ви не можете робити жодної речі. І знаєте, добре, коли така людина залежна, така неспроможна зробити щось із своїм життям, має надію на Бога. На того Бога, який дав життя, який через свою велику благодать дарує вічне життя, і ми маємо велику надію на Нього. Я хочу трошки прочитати деякі місця Слова Господнього, які я якось раніше, кілька тижнів тому, нагадував про те, що людина покликана Богом для спасіння. І також є покликання, яке Бог кличе людину до служіння. І, звичайно, дуже актуальне було нагадано про те, що ми залежні від Бога і що саме головне, коли ми перебуваємо в Ньому, коли ми перебуваємо в Бозі, коли ми наповнені Духом Святим, коли ми, знаєте, спілкуємося з Богом і можемо якісь від Бога постанови, якісь від Бога поради приймати. І це тільки тоді, коли ми перебуваємо на лозі, це тільки тоді, коли ми перебуваємо в Бозі, це тільки тоді, коли ми маємо спілкування з Ним, і це дуже важливо. І Господнє Слово говорить про те, що апостол Павло каже, що «Я раб Ісуса Христа і покликаний апостол, вибраний для Божої Євангелії». І в шостому віршику послання до римлян, <clears throat> першому розділі він говорить: «Між якими і ви покликані Ісуса Христа». Тобто Господнє Слово говорить, апостол Павло говорить, вважає себе за покликаного для служіння і вважає тих людей, які також мають служити Богові. І ми розуміємо, що служіння Павла закінчилось, служіння апостолів закінчилось. І почалось життя і з іншими людьми, з іншими послідовниками Ісуса Христа, які далі несли Євангелію, які далі поширювали Слово Господнє, які далі служили Богові і розповсюджували Божу правду.
І ми бачимо, що це покликання Боже, воно відбувається по-різному. І саме на це я хотів би звернути увагу, прочитавши дуже яскравий такий приклад Слова Господнього про покликання Марії. І це місце Слова Господнього записано в Луки у першому розділі. Я хочу нагадати про те, що кілька днів тому ми, можливо, згадували, можливо, не згадували про те, що було благовіщення для Діви Марії, і це в якійсь мірі святкове нагадування про те, що Ісус Христос мав народитися. І про це благовіщення хочу прочитати зараз, про цей поклик до служіння саме Марії. Написано, що в 26-му віршику цього першого розділу написана така історія. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діві Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому імення Ісус, і він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І довіку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: як станеться це, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя дочка, твоя родичка Єлизавета, що звуть її неплідною, і та зачала сина у старості своїй. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Ми бачимо це благовіщення як таку потужну силу Божу. І це було для Марії, для діви, яка була, напевно, простою жінкою. І вона не могла чимось виділитись великим, але те, що могли люди бачити, але Господь подивився на неї, Господь глянувся на неї, і написано, що Він зглянувся на покору.
Зглянувся на те, що ця людина могла прийняти це служіння, могла прийняти це покликання для того, щоб звершити таку велику справу, щоб це через неї саме була звершена велика справа народження Ісуса Христа, той початок, початок життя, початок нової ери, початок нового для людей, чогось нового, яке люди чекали, яке люди, можливо, не зовсім зрозуміли, але люди того чекали. Чекали приходу Месії, приходу Ісуса Христа для спасіння людей. І ми бачимо, що, знаєте, таким великим, потужним було це благовіщення. Прийшов ангел Господній і звістив для цієї дівчини цю велику новину. Звичайно, це не просто було прийняти, були питання, були переживання, були думки. І, знаєте, буває часом нам щось пропонують, якісь такі, можливо, навіть велике рішення нам потрібно прийняти, і ми хочемо, хоч місяць подумати, чи хочемо подумати хоча б добу подумати, чи кілька годин, і ми можливо, це як для кого, можливо, для якихось рішучих людей воно все дуже скоро рішається. Я тут завжди хочу якусь паузу, хочу завжди щось пороздумувати і щоб вирішити якесь питання, щоб якщо мене задають питання і кажуть, що виріши так зробити чи так, мені хочеться якогось трошки часу. Ми бачимо, що часу, напевно, багато не було, але Марія, знаєте, такі важливі питання задала. Цього не може бути. Це недопустимо, це з людської сторони незрозуміло. І Господь пояснює. Господь пояснює цю ситуацію для Марії, як воно має статися. Господь дає доказ, що твоя родичка Єлизавета, також вона в старості своїй має народити дитину. Це доказ того, що Господь може зробити незрозуміле для людей. Господь може зробити те, що для людей важко осягнути. І Господь підкріпляє цю дівчину. Він говорить і нагадує їй, що Господнє Слово, воно збудеться. І те, що я сказав тобі, воно збудеться. Я підкріпляю ці слова тим, що є інші докази Божого благословіння, і для Бога нема неможливої жодної речі. І що ми бачимо з цього слова Господнього, що цей поклик Божий відбувається через ангела.
Я хотів би звернути увагу на те, залишаючи трошки <clears throat> історію з Марією, про те, що <clears throat> коли ми бачимо Господній поклик, ми <clears throat> замічаємо такі місця Слова Господнього, де Господь, можливо, напряму говорив до людей. Написано, що звернемось до Старого Заповіту, коли до Авраама був голос Божий, і ми бачимо просто ситуацію, як починається історія Авраама. Господь промовив до Авраама. І він каже: іди в ту землю, яку я покажу тобі. Залишай це місце, яке ти обжив в якійсь мірі. І іди тією дорогою, якою я вказую тобі. Це говорив Господь. І, звичайно, можливо, не всі б послухали б голосу Господнього. Ми бачимо, що був також голос до Йони в один час, коли Господь промовив до Йони і покликав його, і сказав йому про те, яке він має нести служіння, що він має передати ніневітянам. І ми бачимо, що Йона пішов в другу сторону. Тобто він не послухався. Я не хочу говорити про непослух, але хочу звернути увагу на те, що навіть якщо говорить Господь, навіть якщо є якийсь прямий голос від ангела, не завжди люди слухаються, але слухаються покірні Господу, так як Марія, так як Авраам. Але все ж таки ми більшу увагу звертаємо на те, коли кличе Господь через якісь потужні такі події, через ангела, через поклик Божий. Написано про Гедеона, який також бачив ангела. Прийшов до нього ангел і сказав: хоча ви знаходитесь в такій важкій ситуації, я зроблю велику милість для народу мого Ізраїля, і твоїми руками, твоїми справами, твоїм послухом, твоєю жертовністю я зроблю велике чудо. Я визволю вас. І на той час визволити ізраїльтян і від тих ворогів було великим чудом. І навіть Гедеон, знаєте, знаючи себе, знаючи свою сім'ю, знаючи ситуацію, він, може, в якоїсь мірі не довіряється. І він допитується, невже це може статися? Хто я такий? Але ми бачимо, що все ж таки здійснилася велика справа. І цей Гедеон був покликаний для цього служіння, і він пішов і зробив цю велику справу.
Я хочу нагадати знову ж таки із Слова Господнього, з дій святих апостолів про покликання Павла. Це також була дуже велика подія, коли був великий розворот в іншу сторону, в іншому напрямку. Людина, яка йшла, щоб осудити людей, щоб садити в тюрми, і потім він повертається в іншу сторону, зовсім в іншу сторону для того, щоб благовістувати людям і проповідувати Ісуса Христа. Він покликаний був дуже, знаєте, великою такою історією, ситуацією, коли був навіть осліплений, коли чув голос від Бога, коли він впав на лице своє, коли він не знав далі, що робити, коли він запитував. І це, знаєте, такі великі події, які виявляють цей поклик Господа. І, знаєте, ми навіть можемо не з місць Слова Господнього, а просто із почутого, із якихось книжок чути чи читати про те, що багато людей були покликані, знаєте, таким великим, великим покликом чи великою подією. І знаєте, що нас, воно, здається, не залишає ніякого сумніву, коли Господь проговорив, коли проговорив ангел, коли, знаєте, щось велике сталося. І ми тоді, здається, не сумніваємося, що Господь нас кличе до якоїсь справи. І я хотів би просто нагадати для нас, якісь простіші речі для нашого життя. І ми бачимо, що як же ці ситуації, ці події можуть навчити щось нас, що вони можуть сказати для нас. І, звичайно, ми покликані Господом Ісусом Христом для спасіння. І як на рахунок того, що покликані ми для служіння. І я думаю, що багато людей на цьому місці, вони відчувають цей поклик, хоча не бачили ангела, хоча не чули якогось прямого голосу Господнього. Знаєте, я сам не бачив ангела, і до мене таким голосом просто Бог не говорив. І я розумію те, що дуже багато ми дістаємо Слово Господнього, цієї інформації, інформації про життя Ісуса Христа, інформації про поклик Божий. І ми, ті, можливо, які не бачили ангела, не чули прямого голосу Господнього, все ж таки можемо розуміти те, що ми покликані Господом також до служіння. І є великі приклади Слова Господнього, я хочу їх просто нагадати.
про те, як покликаний був Єлисей. Да, він був пророком Божим покликаний. І була така ситуація, коли він просто горав при волах. Робив свою справу землеробства. Можливо, від цього була велика якась користь і для інших людей. Але Господь його покликав до якогось вищого, до якогось іншого служіння, до важливішого служіння для нього. Йому просто сказав пророк. Але є інша ситуація. Я хочу нагадати про Неємію, яким покликом він покликаний був. Ми не бачимо, щоб там написано було про те, що ангел прийшов йому сказав. Не було сказано, що Господь сам йому в молитві проговорив. Але ми бачимо, що Неємії сказали люди, які прийшли, які засвідчили про те, що в Єрусалимі дуже велика біда, що Єрусалим – це гроб батьків, написано, що це гроби батьків. Знаєте, це якась велика історія, це велика, велика пам'ятка ізраїльського народу у великому занедбанні. І написано, що цей чоловік просто почув від людей цей голос, цю ситуацію, роздумавши, помисливши про це, написано, що він плакав, він молився, він постив. І знаєте, просто від людей, почувши цю таку справу, почувши просто занепад Ізраїля, занепад Єрусалима, він проймається цією думкою, він проймається цією проблемою і вирішує йти служити, вирішує йти і відбудувати ці стіни. Вирішує, знаєте, з великим натхненням, з великою переконливістю йти і служити у цьому питанні, у цьому служінні, у цій справі. І на той час це не була якась, можливо, занадто духовна справа. Це було відбудування, це була проста стройка, це було очищення і виноска мусору. І за цим, знаєте, послідувала велика справа. Після того <clears throat> відремонтувався храм, після того відбувалося вже служіння. І, знаєте, розпочата була велика справа, яку почав той чоловік, який просто почув від людей, що там занепад, що там біда. Я хотів би, щоб ми, знаєте, на своєму місці кожен для себе взяли приклад із цього Слова Господнього про те, що навіть якщо нам не говорив ангел, якщо нам навіть не сказано було якимсь великим покликом поклик Господній, знаєте, знайти в Слові Господньому те, до чого кличе Господь. Ми розуміємо те, наскільки багато є неспасенних людей, які ми можемо сказати чи написати про Ісуса Христа. Ми маємо сім'ї, в яких ми маємо передати нашим дітям. І це також є служіння, це також є покликання мати сім'ю, мати дітей і турбуватися про них, не тільки про те, щоб вони мали що одягатися і мали що їсти, і мали якийсь достаток, а щоб вони мали, знаєте, навчання через Слово Господнє, щоб вони полюбили Слово Господнє, щоб вони полюбили Біблію, щоб вони полюбили церкву. І знаєте, це все зароджується від нас, батьків, це все від, знаєте, початків нашого навчання. І це велика справа, вони потім підуть, вони потім почують поклик Божий для якогось служіння. І є різні служіння просто в церкві. І навіть тема про те, щоб поширювало служіння навіть в церкві, про те, щоб навіть коли потрібно буде навіть в нашій церкві зробити два потоки. І ми розуміємо те, що потрібно більше співаків, потрібно більше проповідників, потрібно більше вчителів недільної школи. І потрібно для цього більше молитов, потрібне Боже благословіння для цього всього. Я думаю, що ми можемо зрозуміти, що ми покликані для того, щоб служіння поширювалось. Ми покликані для того, щоб молитися для тих, що служать більше. Ми покликані для того, щоб сказати іншим про Ісуса Христа. Ми покликані для того, щоб виділити якісь фінанси чи якусь фізичну силу для того, щоб служіння Господнє продовжувалось, щоб служіння Господнє поширювалось. І хай би Господь нас благословив, щоб ми, знаєте, пройнялися цією думкою і не думали, що ті, хто почули голос Божий, ті, хто, можливо, вище сидять, більше знають, більше розуміють, тільки вони покликані для того, щоб служити. Ми всі покликані і тому, що я перерахував. Хай би Господь нам допоміг, щоб ми, знаєте, служили, старались у цьому служити. Останнє місце Слова Господнього, яке я ще хочу прочитати для всіх нас, це послання апостола Павла до Єфесян, Із 4 розділу, і 7 віршика. А кожному з нас дана благодать згідно даром Христа. Тому сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. А що значить піднятись? Як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі. Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справ служіння, для збудування Христового тіла. Ми бачимо, що хтось був покликаний великим покликом, потужним покликом для служіння. І ми бачимо, що апостол Павло говорить, що ті апостоли, ті служителі, ті проповідники, ті пастори та вчителі – це ті люди, які, знаєте, можуть в якійсь мірі направити нас для того, щоб і ми знайшли якесь служіння, щоб ми відчули і побачили поклик Господній поклик для служіння в нашому житті. Хай Господь нас благословить, щоб ми прислухалися до Слова Господнього, прислухалися до тих, які можуть навчити нас, до тих, які можуть підказати нам, для тих, які <clears throat> можуть допомогти нам зрозуміти, до чого кличе нас Господь. Хай би Бог благословив нас, і ми постараємося для того, щоб служити Йому, щоб прислухатися до Слова Господнього, прислухатись до Його поклику і прославляти Його святе ім'я, і служити для інших, служити для церкви. Ми будемо молитися, хай Господь нас благословить, щоб ми знайшли цей поклик для нашого життя, для нашого служіння і надалі. Амінь. Давайте помолимося.